Зараз буде QR-код і номер карти для збору, а також з'являється старший сержант взводу безпілотної бригади розвідроти 42-ї окремої механізованої бригади із позивним РОН. Як чуєте нас?
Вітаємо.
Доброго вечора.
QR-код вже з'являється. Панове, дайте нам, будь ласка, на автомобіль для 42-ї окремої бригади. Що то має бути за авто, і воно точно має допомогти нашим повернутися цілими і живими додому. Ми відкриваємо нову свіжу банку, тому, панове, все сильно залежить від вас. Уявіть собі, що ви збираєте на авто для когось з ваших. Уявили? Ну, а не ваших, не наших, там точно немає. То що за авто, Роне?
Це звичайний пікап Навари, який зараз використовується на фронті. Так само, як і L200 машинка Mitsubishi, яка, ну, це ходові такі конячки, які зараз використовуються.
Для чого потрібно?
Автомобіль – це ротації, це БК, це підвіз чого-небудь. Ну, це дуже важливо, бо логістика – це кров війни.
Тому це максимально важливо, щоб ця банка була якомога швидше заповнена і навіть більше, ніж оті 250 тисяч. Я ж так розумію, Роне, це тільки на одну автівку 250 тисяч. Чи вдається якимись там різними обхідними шляхами зменшувати суму і отримувати більше машин?
Так, це тільки машина 250 тисяч, потім ця машина потрапляє до так називаємих ремрот, які ще наварюють на неї там захист, ну, додатковий захист, ставляться реби, це вже все йде, ну, від нас, в принципі, ми цим всім займаємось самі. Ні, суму тяжко зменшити, ну, бо таку суму диктує ринок, на жаль.
Зараз, можливо, хтось, хто дивиться нас в прямому ефірі, має отаку автівку або бажання і 250 тисяч.
Або бажання.
Це був би неймовірний донат. Закрити банку одним донатом, це, знаєте, це... Я не можу підібрати слів, що це таке.
А я тобі скажу, ми з тобою на одному заході були, де теж, коли під час святкування ми збирали на потреби військових, та? І дуже важливо, що маленького донату не буває. Зараз уже на рахунку до 11 майже тисяч гривень. Це означає, що величезна кількість людей долучилася до цього збору. І це важливо, бо маленькі, великі, одним чи... Хай буде більше автівок, бо чим більше того, що потрібно 42-й окремій мехбригаді, яка стоїть, власне, і обороняє нашу землю, тим легше їм бити ворога. Давайте безпосередньо про те, де стоїте і як вам вдається оборона. Тобто, що безпосередньо маєте на тій ділянці, яка ввірена вам? Хто проти вас? Як змінюється тактика ворога? І на які хитрощі доводиться йти, щоб не віддавати землю нашу?
Зараз бригада виконує завдання саме на Покровському напрямку.
Ну, тобто пекельніше пекла.
Ну, так, це зовсім інше, де ми не стояли. Ну, ми коли перший раз приїхали, ну, це був такий дуже сильний вау-ефект. Тут дуже багато всього, тут дуже багато ворожих підрозділів. Вони постійно поповняються, їдуть нові сили, там їдуть з Сум, їдуть з Запоріжжя. Скоро, десь за місяць, я думаю, тут буде така кульмінація прям боїв, і ми побачимо, хто кращий. Що ми бачимо в цілому? В цілому бачимо те, що вони постійно підходять, постійно затягують нові сили. Поки техніку бачили рідко, два рази вони намагались там що штурманути, погоріли та відійшли. Але, ну, що каже розвіддані, що кажуть розвіддані там з вищих, там із ГУРу і так далі, що сюди їде дуже багато людей, дуже багато людей їде саме на Покровськ. І бої за Покровськ, бої за Константинівку, це буде кульмінація цього всього.
Роне, тут Інститут вивчення війни сьогодні написав окремо по Покровську, що тут російські війська зазвичай здійснюють атаки під прикриттям рослинності, просуваючись вздовж вітрозахисних смуг, вздовж насаджень біля сільських доріг, і постійно роблять це під прикриттям безпілотників. Те, що пише оце ICU, воно відповідає дійсності того, що бачите ви безпосередньо?
Так, воно дійсно так і є. Вони малими групами постійно по посадкам питаються пролізти. По посадкам, по полям, ну, буквально лізуть по полям. Це воно там, він накинув себе на себе якусь траву, якийсь там маск-халат, і він просто повзе там, це через ціле поле. Що каже війна? Дивіться, не для кого не секрет, що саме безпілотні екіпажі, там підрозділи РЕР, РЕП менше всього страждають, так? Тобто в них менший процент втрат. І ці підрозділи постійно ростуть, удосконалюються саме як якийсь бойовий елемент. І так же ж це працює в нас, так же і працює це в армії окупантів. То в них є такі пішаки, яких вони постійно засилають вперед. Це така одноразка буквально. Вони можуть навіть без автомата йти, без бронежилета. Він просто йде, я не знаю, чим йому там голову промили, але він постійно йде. А за ним вже так з неба керують досить такі досвідчені підрозділи, досвідчені екіпажі, які в першу чергу виявляють вогневі позиції та питаються їх знешкодити. І дуже-дуже страждають саме логістичні шляхи тут. Тут ми столкнулися з таким новим елементом війни, як ждуни. Це просто FPV, оптоволоконне, яке чекає на дорогах. Ну, на Харківщині такого не було.
То вже в нас окремо є екіпажі, які суто дивляться, суто присматриваються самі шляхи під'їзду. До цього доходить.
Стосовно того, хто от безпосередньо складає оце вороже угруповання, тут якісь тим самим інститутом невизначені морпіхи були помічені. От це угруповання, це збірна солянка, в принципі, як і на кожному з напрямків, проте, ну, зважаючи на інтенсивність, якість отого угруповання, наскільки вона різниця, виходячи з вашої практики і на інших зонах відповідальності, де ви захищали нашу державу.
Щодо якості, ну, відомо, що перекинули сюди 155-ту бригаду. Вона раніше була елітною, але цю бригаду наші розутюжили вже раза три. Казати за якусь якість, елітність, я думаю, не приходиться. Щодо пішаків, яких беремо в полон. Частіше всього це люди, які підписали контракт під впливом, під моментом, де його прийняли з якимись там наркотичними засобами, та в нього не було шансу, він підписав контракт. Ну, казати, що це людина еліта, яка там щось може, ну, я би не сказав. Ці всі резерви, які зараз сюди перекидаються, вони мали застосовуватись тоді, коли ворожа окупаційна армія війде в місто. Але в місто вони ще не війшли, а резерви вже застосовують. Тобто треба розуміти, що Сили оборони України дуже добре виконують свої задачі.
Ну, тут величезне питання у тому, що і наскільки вони, вибачте, навчаються і готуються от зараз до тієї самої битви, яку ви прогнозуєте на через місяць. Наскільки добре навчаються, наскільки швидко навчаються? Ну і давайте згадаємо про північнокорейців. Ми кепкували з ними, як вони лякалися від дронів і в дронах, в зошитках малювали дрони і як від них ховатися. Але тим не менше, навчилися, не навчилися, чи бачите ви найманців іноземних з боку росіян?
Та є всі, і дійсно вони вчаться. Вчаться, бо, ну, людина хоче жити, тіло хоче жити. Вони мають адаптуватися, ну, як би їх там не гнали там ззаду, ну, вони в першу чергу хочуть жити. Є іноземці, але, ну, що таке російська армія? Це і так, в принципі, це такий мікс всіх народів, там, як в Персії було. <laughs> Це і буряти, і що завгодно. Плюс вони ж постійно там обманюють людей, там якихось африканців, які приїжджають в них вчитися, а по факту він вже тут, він в строю, він вже в першому ешелоні кудись іде. Вони залучають всіх, намагаються залучати всіх, щоб не робити мобілізацію. Треба розуміти, що в ворожій армії є деякі дедлайни, причому ці дедлайни диктуються певною мірою нашими силами безпілотних систем. Бо кожну ніч в них щось горить. У них постійно щось горить. У них економіка вже пішла в рецесію. Це вже офіційно признають.
Те, що ми от зараз під час розмови не акцентуємо кожні там 20 секунд увагу на QR-коді і номері карти, які ви бачите на своїх екранах, не означає, що можна перестати його сканувати. На банці 86 тисяч, а загальна 7, 87.
7. 87.
Дякую. А загальна мета 250, тому, ну, тому нам треба її просто закрити. Мова йде, почекай, мова йде все ж таки про пікап. Пікап – це не просто там машинка покататись туди-сюди. Ви почули на початку Рона, що він казав, це кров, це те, що доставляє БК, це те, що евакуює. На чому евакуюють? Це те, на чому підвозять операторів для того, щоб вони здійснили бойове завдання, відправили камікадзе в один путь, під час якого він знищить або ворожу техніку, або ворожу піхоту. А стосовно ворожої техніки, її так і практично немає на ЛБЗ. Виключно піхота, а техніка десь там за 15, 20, 30 кілометрів.
На ЛБЗ так, її немає. Техніка десь за 20, це вже якісь артилерійські системи.
Ага.
Ну, ті самі БТРи, ми їх просто не бачили. Ну, вони дійсно тут не бачили. Типу, ну, вони проводили два штурми, це оця 155-ка приїхала, вони там щось там намагались героїчно кудись там йти. Їх поставили на місце, дали зрозуміти, де вони. І все, і одні мотоцикли. Мотоцикли, велосипеди, блін, осліків зараза використовують. Оце обідно.
Зрештою, віслючків в прямому сенсі слова, для того, щоб підвозити боєприпаси, для того, щоб вести воду, провізію і так далі. Слухайте, Роне, але ж ви почали говорити про Костянтинівку, і це прям серйозна історія, коли ми говоримо про Костянтинівку і про логістику, як ситуація навколо може повпливати безпосередньо на ту ділянку фронту, яка ввірена вам, і на сусідні, як ви це бачите?
Ну, логістичні моменти – це те, від чого залежить фронт, від чого він стоїть. Якщо перебиваєш логістику, підрозділи мають відходити. Це тільки так і працює.
А як ви...
Якщо перерізаються рокадні дороги, то це зовсім біда. Як це може повпливати? Та побачимо, там досить сильні хлопці стоять, там такі козаки стоять, що ще, ну, побачимо, хто на кого повпливає.
Так, власне, це моє наступне підпитання. А як ви впливаєте на логістику ворога по той бік лінії розмежування?
Утюжимо, утюжимо, як маємо, як вміємо.
А як вона намагається захищати свою логістику? Це сітки над дорогами, це оті спроби ребів мобільних на кожну автівку.
Так, автівки мають реби, але вже не кожна, і це навіть не автівки, бо зараз використовуються мотоцикли, там двох, трьох, трьох місць мотоцикли. Бачили, як вони четвером на один мотик сідали. Ось такі обнімашки були.
Щодо, ну так, РЕБ працює. РЕБ працює, сітки вони вивішують, але теж не всюди, бо Сили оборони України зробили дуже сильну кіл-зону саме тут, на Покровському напрямку. Тобто їх інженерка просто, ну, вона не зможе це зробити. Це ж треба підігнати якусь машину, має бути якісь столби, мають бути ціла куча людей, які це буде вкапувати, вішати. Ну, ми їм цього не дамо зробити зовсім.
На банці 100 тисяч, загальна мета 250. І це не означає, що потрібно зупинятись. Роне, ми, як Верховна Рада, та обмежені часом, і, на жаль, тому що хотілося б цю банку закрити все ж таки. І я впевнений, що ця банка закриється якомога швидше, і там буде навіть більше, ніж 250. Те, що потрібно не тільки на одну автівку, а й на більше. Роне, дякуємо вам. Старший сержант взводу безпілотних авіаційних комплексів бригадної розвідроти 42-ї окремої механізованої бригади.
Дякую вам, друзі.
Він був на прямому відеозв'язку, і це вам в першу чергу і всім нашим величезне спасибі. Ми ж зараз рухаємось.
А завжди, можна я?
Давай.
Дякую. 103,5 тисячі гривень, 103 тисячі 501 гривня і 17 копійок.
103. Молодці.
Це прям сильно важливо, особливо коли ми розуміємо, що означають копійки саме для тієї людини, яка їх скинула. Дякую всім тим, хто складає по копійці фактично нашу перемогу. 104 592 2 і 17 копійок.